Якась постімобілізаційна контрактура, посттравматична контрактура. Є спаяні між собою волокна. Самі м'язи, вони мають погану структуру. Вони пройшли погано через процес ремодуляції тканин. Хаотично розташована сполучна тканина і нема амплітуди, нема сили. Тобто все, ну, все погано. Нам треба заставити м'яз працювати і міняти свою внутрішню структуру. Для цього нам треба сполучну тканину отак. Є один варіант, ну, правильної роботи. Він називається ексцентрика. Якщо ви використовуєте ексцентричне скорочення м'яза, піднімай, це концентричне. Піднімай. Дивись, я тебе тисну вниз.
Мені супротив чинить?
Чини супротив, але по чуть-чуть піддавайся, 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 піддавайся. Що відбувається? Це називається ексцентричне скорочення. Зараз цей м'яз буде працювати зовсім.